Мирного неба, любі мої глядачі! Нарешті я до вас повертаюся після невеликої паузи. Тож давайте одразу ж розглянемо мою улюблену рубрику, це загальна енергія, на загальні процеси, які будуть відбуватися з понеділка по неділю. Нагадую для тих, хто, можливо, вперше подивиться це відео, загальні процеси, загальна взагалі енергія дає мені розуміння тих процесів, які зараз будуть відбуватися на цьому тижні. Я цю інформацію використовую на своїй практиці. От, тож, давайте глянемо, що там буде відбуватися. Перша карта – це імператор. Карта Імператор – це старший аркан. Це, до речі, може бути енергія контролю, це може бути взаємодія з контролюючими структурами, догматичними структурами, структурами, яких є дуже чіткі прописані правила, статути, які дуже важко якось порушити. Ну, наприклад, як суд, судова система. От, або це взаємодія з людиною, яка любить все контролювати, але на цю людину ви точно можете розраховувати в випадку того, якщо вам потрібна буде допомога або порада. Взагалі, енергія імператора – це контроль над життям. Це коли ви контролюєте всі процеси, які відбуваються в вашому житті. Так, давайте побачимо, про що йде мова, тому що все ж таки це перша карта випала. Які там далі ще процеси, чого стосується імператор? Трійка пентаклів – це налагоджений процес на фізичному рівні. Ну, наприклад, про що йде мова? В класиці, наприклад, це чітке розмежування обов'язків. Делегування, наприклад, ви не все берете на свої плечі, а делегуєте свої обов'язки ще комусь. Якщо ви разом співпрацюєте за, наприклад, якась робота, чи діяльність, чи проект, то кожен з вас несе свою міру відповідальності, і кожен з вас робить ту справу, яку має робити. Так, і остання карта. Четвірка жезлів. Все ж таки, в мене є таке відчуття, що імператор це стосується конкретно, ну, в всякому випадку, ви приміряєте вже на свої питання, але це ніби ви будете керувати процесом, щоб налагодити контроль вашого простору.
Наприклад, зараз весна, треба там переорганізувати багато моментів. І ви починаєте це робити. Тобто зараз енергія структурування на фізичному рівні, тому що трійка пентаклів у нас тут, як не крути, на фізичному рівні свого простору. Тобто ви налагоджуєте якийсь процес. Ну, наприклад, дуже яскравий такий момент. Якщо ви приїжджаєте, то вам необхідно на новому місці, мало того, що розкласти речі, да, так вам ще треба знайти, де тут магазин, де тут лікарня, де тут аптека. Якісь такі моменти. Оце от такий дуже яскравий приклад того процесу, який зараз показують. Тобто цей тиждень – це устаткування для того, щоб ваша четвірка жезлів, вона грала, умовно кажучи, барвами. Це і як порада, тобто займіться питаннями, які просідають. Якщо у вас є моменти того, що ваш простір не працює на вас, є моменти, які вам дискомфортні, не відкладайте. Цей тиждень дає вам просто зелене світло на це. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Імператор задає такий цікавий ритм контролю, вирішення питань, якесь таке відчуття, ніби ви за шаховою дошкою сидите, і у вас якась така партія, і вам треба продумати якісь ходи наперед. Це не просто, наприклад, на тиждень, а на рік вперед. От будуть підніматися такі дуже вагомі питання. Так. Король жезлів. Одразу дві карти дістала. Вежа, сімка жезлів і десятка кубків. У мене йде відчуття якоїсь такої підтримки. І, знаєте, таке... Зараз я зберу докупи інформацію і, до речі, виставлю в кадр, щоб ви бачили взагалі, які тут карти падають. Так. Ага, видно, не видно. Стосовно інформації, у мене є таке відчуття, що зараз проявить себе людина, яка близька вам. Енергетика жезловості – це все ж таки енергетика дій, енергетика рішучості. І от людина, знаєте, ніби людина себе не проявляла як король жезлів взагалі. Тобто ви дивились на цю людину під таким кутом, ну, умовно кажучи, король кубків, можливо, нерішуча, може якісь такі риси, які взагалі вам не давали інформацію того, що ця людина взагалі може бути рішучою. І тут такий несподіваний прояв, який дозволить вас якось розвантажити. Тобто ця людина йде до вас як вежа, але в мене є відчуття, що це вежа Від самої несподіванки того, що взагалі ця людина буде вам допомагати, тобто піклуватись про ваш простір. Тобто це якась неочікувана підтримка така. І є таке відчуття, що ця людина задіє не тільки свої ресурси, а ще зв'язки, тому що от десятка кубків у мене чомусь відчувається, як я задію всі зв'язки, які в мене є, для того, щоб допомогти, для того, щоб підтримати. Цікаво, якісь є моменти, які конкретно ця людина, <clears throat> вона несе за собою інформацію, яку буде приховувати від вас. Тобто її мотиви, для чого він це робить, буде від вас приховано. Він не буде розголошувати. Але в мене немає відчуття, що це щось таке дуже неприємне. Тобто приймайте цю допомогу, тому що вона йде по вежі. Вежа в даному випадку – це процеси, які відсікають те, що вам не потрібно. Тобто ця людина проявить себе як вежа і допоможе вам збудувати вашу якусь зону комфорту. Потурбується про вашу зону комфорту. Що наразі конкретно вас турбує? Які процеси? Так, давайте побачимо, що там в діяльності. Трійка жезлів – це прояснення. Це така карта, коли ви бачите шлях, ви розумієте, до чого ви рухаєтесь, ви розумієте, куди ви рухаєтесь. Ви розумієте якусь таку кінцеву точку того, що буде відбуватися в діяльності. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про ремонт будинку, ви точно знаєте, як він має виглядати. Або якщо ви берете якийсь проєкт, ви точно знаєте, до чого ви маєте дійти. Тут таке ясне бачення процесів. Трійка жезлів, четвірка кубків. Так, цікавий момент. І присутня четвірка кубків. Четвірка кубків – це такий стан, коли швидкість подій, які відбуваються, можливо, не такі, які ви хотіли. І у вас, умовно кажучи, вже якась така апатія, небажання щось робити з цим.
Якась така втома. Але в даному випадку я вам рекомендую не фокусувати свою увагу на тому, що, наприклад, от є негативні думки. Господи, да скільки можна? Ну, можна було б швидше, чому воно так довго все тягнеться, чому воно знову зламалось, чому знову там хтось запізнився на зустріч. Фокусуйте увагу на тому, що виключно вас наповнює. Наприклад, якщо людина запізнилась, але все-таки вона прийшла і розмова склалась вдало, фокусуйтесь на цьому, а не на тому, що він знову там або вона запізнилась. Якщо щось не складається тут і зараз, фокусуйтесь на тому, що вже склалось або складеться. Тобто тут є як порада діяльності, все ж таки більше фокусуватися на, умовно кажучи, енергетики рицаря кубків, енергетика закоханості, енергетика легкості такої. Не дивлячись на те, що по пажу Пентаклю це якийсь такий процес трошки затяжний. Можливо, ви зіткнетесь з відчуттям дуже багато справ. Боже, я не зможу це, ну як це можна взагалі довести до пуття? Тут просто не А і Б, а А, Б, С, Д, Е і так далі. Весь алфавіт справ. Так от, концентруйтесь виключно на цьому почутті, тобто на кубковості, на тому, що вас наповнює в цьому процесі. Це вам як порада, тому що є процеси, які мають свій темп, і він не завжди той, який нам підходить. Так, почекайте. Тобто тут є, знаєте, от якщо б брати до уваги дію ретроградного Меркурія, то я б сказала, що почекайте, коли він закінчиться, тобто добігне кінця, оцей момент, він має закрити якісь процеси, і тоді у вас буде прогрес, скажімо так. Це про прийняття якоїсь, знаєте, швидкості процесів, тому що вони по-різному формуються, по-різному, різний темп. Тому просто це приймайте, і для того, щоб ваша енергетика не здавалася, у вас не було почуття емоційної втоми, я вам рекомендую зосередитись конкретно на цій енергетиці. На тому, що приносить вам відчуття наповненості, скажімо так. Так. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. Рада, що я повернулась. Для тих, хто бажає підтримати мій канал, у мене є монобанку. От. У всякому випадку я рада будь-якій прояву підтримки. Тобто вподобайки, коментарі. Все це мене наповнює, все це мені дає ресурс, який зараз дуже необхідний. Тож і ви, до речі, піклуйтесь про свій ресурс. На цьому все. До знаків зодіаку. Там я трошки інакше запишу, у мене є ідеї. От. Тож, до До завтра або післязавтра. Побачимо, <laughs> як складеться обставини. Пока-пока.